У Дніпрі триває реалізація міської програми безбар'єрності. Однією з локацій, де вже на етапі завершення робіт, став Монастирський острів. Тут оновлюють пішохідну алею завдовжки близько чотириста метрів. Ця доріжка користується великою популярністю серед містян. Тут покриття не ремонтували понад тридцять років. Воно втратило придатність і створювало труднощі для людей з інвалідністю, ветеранів та батьків з візочками. Тепер ситуація змінюється.
Насправді тут уже е, послуги поточного ремонту знаходяться вже на стадії е, завершення, тобто, можна сказати, десь відсотків на вісімдесят п'ять роботи вже е, виконані. Тут було е, здійснено е, поточний ремонт з застосуванням бетонного армованого е, покриття. Поверхня бетону відшліфована, як бачите, вона така е, гладенька, рівненька поверхня. Е, І також, як декоративний елемент, е, тут є бордюри з дикого каменю.
Пані Любов місцева. Жінка разом з чоловіком щодня намагається активно проводити час на свіжому повітрі, адже це їм необхідно для здоров'я. Подружжя обирає різні локації рідного міста та займається скандинавською ходьбою. Дніпрянка каже, що для таких активностей особливо важлива якість пішохідних зон.
Хороше покриття. Палички, паличками хорошо ходить. Я не займаюся, я просто хожу на піддержку позвоночника десь з п'ятнадцятого року.
А це Карина. Сьогодні вона разом з семирічною донькою Кароліною вперше гуляли на пляжі Монастирського острова. Жінка зізнається, що вони отримали тільки задоволення та комфорт.
Ну вот мы с двенадцатого квартала там делают тоже очень красиво, и утепляют дома, и делают аллейки. Так что, в принципе, сейчас все делается. Это видно, это хорошо.
У межах проєкту на цій локації також відремонтують зону відпочинку, дерев'яні трапи, що ведуть до води, та роздягальні. Роботи розпочнуть після повного завершення благоустрою алеї, щоб ремонтні етапи не перетиналися. Це відбудеться вже на початку вересня.
Були враховані всі сучасні вимоги та виклики, що це якось так можна сказати, які постають перед міською середою. Тобто це дуже актуальне зараз питання забезпечення проходу мало, мало, маломобільних груп населення. Це і мамочки з візочками, які дуже активно використовують цю локацію, люди в спеціалізованих засобах транспортування, це такі як інвалідні візки. Також люди на велосипедах, це взагалі не, ну, не маломобільні, але також їм буде комфортніше їздити по рівній відремонтованій дорозі.
Розвиток безбар'єрної інфраструктури – пріоритет для Дніпра, адже йдеться не лише про ремонт, а про створення комфортного та доступного простору для кожного мешканця міста.